Доброго здоров'я всім пасічникам. Невелике відео про заготівлю і якість пилку бджолиного. Зараз ця тема надзвичайно актуальна. Всі кинулись робити донні пилковловлювачі, надіються, що зароблять багато грошей. Тому хочеться попередити про ризики, які існують при заготівлі пилку і його зберіганні. Ми цією темою займалися давно. Особливо багато матеріалів у Василя Олексійовича Соломки на цю тему, цілих три книги по пилку. І основні моменти я б хотів звернути увагу. Значить, дивіться, основна тема – це якість. Тому що якщо ми допустимо неякісні партії пилку, то ложка дьогтю псує бочку меду. А якість у нас повинна бути згідно вимогам нормативних документів. На пилок є нормативний документ, Державний стандарт України 3127. Це стандарт на обніжжя бджолине, пилок квітковий. І основна вимога при цьому – це вологість. Вологість повинна пилку бути 8-10%. Оскільки в цьому стандарті написано, що вологість визначається лабораторними методами, а лабораторії в жодного пасічника у нас немає, то визначати за рекомендаціями букварів нам потрібно визначати або сипати на стіл і стукати, і слухати, як буде він стукати, або розминати пальцями. Методи дуже суб'єктивні і абсолютно не підходять для харчового продукту. Наші намагання упростити ці методи. Ми працювали ще 10 років тому в цьому напрямку, намагалися зробити комплект лабораторних пристроїв для визначення вологості. Це все розроблено, складено в папку і покладено в шухляду, як кажуть. Тобто на той момент запиту від пасічників не було, і ми це все сховали. От. Але прошу звернути увагу ще на одне. У вулику вологість перги 18-20%. Чому так? Тому що перга, а перга – це якраз ферментизований пилок, ферментизоване обніжжя, консервується наступним чином. Складається в рамку, зверху заливається медом і зверху на зиму запечатується воском. Так от, вологість пилку буде обов'язково відповідати вологості меду. А вологість меду у нас в зимувалому вулику – це якраз десь близько 18%, там плюс-мінус 1%.
І коли ми сушимо до вологості 8-10%, ми, звичайно, втрачаємо якусь частину якісного продукту і корисних речовин, які знаходяться в цьому пилочку. Тому наша пропозиція, коли ми вивчали цей процес, була консервація пилку, переробка його в пергу. Причому не в умовах вулика, а в умовах, які дозволяють нам це робити вдома, в домашніх умовах. А саме консервація пилку медом. Так само, як бджоли консервують пергу, ми запропонували пристрій Евріку, і він з самого початку був запропонований якраз для зберігання пилку. Чому так? Під шаром меду пилок не пересушується, не вражається мікроорганізмами, не цвіте, не мається на увазі, нема там цвілі, нема мікрофлори. Мед має бактерицидні властивості і забезпечує найкраще зберігання. Те, що придумали бджоли, на жаль, не запатентували ще багато мільйонів років тому, це найкращий спосіб, наданий нам природою. В результаті, якщо ми консервуємо медом, мед містить ті самі ферменти, що і бджоли додають, коли роблять заготівлю пергу у рамках, і пилок ферментується протягом певного часу, і ми отримаємо продукт аналогічний бджолиній перзі. І зберігається він чудово. Прошу звернути на це увагу і познайомитися з нашим пристроєм Евріка, який на сьогоднішній день отримав поширення для консервації плодів, фруктів, лікарських трав. Можливо, комусь буде цікаво. На все добре, бажаю здоров'я.
Представляємо вам прилад Евріку для консервування, сушіння овочів та фруктів за допомогою меду.